Рівне знову у скорботі. На кладовищі Нове прощалися з п'ятдесятиоднорічним воїном Віталієм Рамським. шістнадцятого січня чоловік вийшов на завдання. Вже через декілька днів, двадцятого січня, серце захисника перестало битися на бойовій позиції в Донецькій області.
Запам'ятала його, насправді не так часто бачила в своєму житті через велику відстань, де ми проживали. Я його завжди пам'ятаю гарним, добрим, мужнім чоловіком, який під час свого життя ділився останнім, ділився з усіма, чим міг, з рідними, з друзями.
Віталій Рамський народився на Тернопільщині. Його батько був військовослужбовцем. За прикладом тата чоловік теж вирішив служити. Віталій був кадровим військовим, чимало років приділив справі. Згодом шукав себе в інших сферах, однак повернувся до війська добровольцем восени минулого року. Після панахиди та молитви священника найближчі для воїна люди попрощалися з ним. Поховали чоловіка на кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять захиснику. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.